Давайте трохи подивимося з вами посуд. Дивіться, яка краса. Неймовірний колір, сіро-блакитний. Так, що це коштує? Це в нас тарілка обідня, кераміка, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тобто одна тарілка коштує двісті. <laughs> Мені стає зараз погано. Викличте, будь ласка, когось, щоб мене освіжили. Так, блюдо квадратне, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну окей, тут знижок немає. Що? Ось таке блюдо, друзі. Ну, в цьому випадку реально краще сходити в Аврору і прикинути, <laughs> що там. Так, блюдо таке коштує. Дивіться, ну не таке воно вже й велике. Тут тридцять на п'ятнадцять, кераміка чотириста гривень. Дуже красивий, просто неймовірно красивий набір, який обійдеться вам просто золотим. Або ж, або ж, мені цікаво, скільки коштує такий шикарний бокал, чуть не впустила, ото було б. Дивіться, який він фантастичний, немов би із якогось фільму. чотириста шістдесят вісім мінус двадцять відсотків, чотириста мілілітрів скло. А нехай він тут і залишається, навіть з такою знижкою. Ну, не знаю. Якщо чесно, якщо чесно, о, це вже щось таке більше йде, да, більше до, більше до людей, ближче до людей. Дивіться, тарілка обідня вже сто гривень. Ну, мені здається, вона, ну, колір, да, відрізняється від тих блакитних, але вона гарна, дивіться, яка мила тарілочка. Цікава така. Ось така чашка коштує, не бачу. Так, або ж така тарілка сто. Отака тарілка коштує сто гривень. Ну, чому? Теж гарна. Хто любить такий, да, в бежевих тонах і кухню, і естетику, чому б ні? Або ж ось, теж досить непоганий набір, цікавий, теж блакитний. Мені дуже чомусь останнім часом подобається посуд із таким, в таких відтінках. І ці класні теж. Тут ідуть знижки, да, тут більш-менш такі, знаєте, ну, не, не, не настільки лякає а, зір, як там, да. Ось така тарілка підставна коштує сто двадцять дев'ять, це мається на увазі ось ця. Ось така тарілочка. А отака тарілочка коштує обідня сто. Ну, якщо у вас там, наприклад, четверо, да, вдома четверо людей, отаких тарілочок це вже буде чотириста, вісімсот. І можна взяти ще ось таких чотири, і це вже буде тисяча двісті. І чому б ні? І взяти таких пару салатниць, і це вже буде тисяча двісті, і плюс ще чотириста, <laughs> це буде тисячу, тисячу шістсот вийде набір. Ну, це не, і ще і по-божому. Ці дуже красиві, дуже гарні. Так, чашки для чаю, звичайні, як в гуртожитку. дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять, сорок дев'ять. Які хочеш відтінки, які душа забажає. Це приємні, звичайно, ціни, звичайно, приємна знижка, наприклад, мінус тридцять вісім тут знижка йде, мінус тридцять, мінус двадцять відсотків. Ну, такі чашечки для чаю, для теплого молока. Це в нас йдуть, е, чашка. Ці вже йдуть, звичайно, з різними такими авангардними якимись принтами. По вісімдесят дев'ять, а коштували сто тридцять дев'ять, мінус тридцять шість відсотків знижка. Можна таку чашку на подарунок купити, наприклад, для, для кавоманів ось таку. The Coffee with you. Mm-mm. Ідемо далі. Ось красиві, дивіться, і дешевші. Ось таку чашку можна подарити своєму коханому чи коханій на, на якесь свято. Або просто так, чому б ні. Smile and smile. And, а, ні, and shine. Smile and shine. сімдесят гривень коштує така подарункова чашка, друзі. Навіть не знаю, що ще вам показати. М-м, Америка, двадцяті роки. Що це означає? Це в стилі, це бокали в стилі двадцятих. шість штук коштують тисячу чотириста. Ось це вони, мабуть, що. Цікаві. Як у американських фільмах, або ж ось такі, да, ретро. Да, ретро, коктейльні набір келихів для мартіні, тисяча п'ятсот сімдесят сім, а коштували тисяча дев'ятсот сімдесят два. Раніше, мені здається, я пам'ятаю, не було так, так багато картин, як сьогодні. Тут треба робити окреме відео, окремий огляд із картинами, друзі. Це можна назвати навіть не просто відділ з картинами, а музей навіть. Дивіться, якщо на кухню, наприклад, ви можете купити собі ось таку картину. Тут о, спеції на ній зображені. Вона дуже красива, але ж вона, розмір її, коротше, якщо я побачу, шістдесят на сто двадцять, да. вісімсот тридцять шість гривень. Вона дуже красива і якісна, а, і не, не товста. Якщо брати тут товщину, вона не товста.
вісімсот тридцять шість гривень, мінус двадцять п'ять відсотків зараз на неї знижка. Але розмір, звичайно, вражає. Це ж яку треба мати кухню, щоб почепити таку картину. Ось така красива картина, дивіться, в вітальню. Карта світу, ніби зображена. Прикольно, переливається такий, ну, звичайно, звичайний акрил, перламутровий. Це картина більше піде в спальню. Зараз всі падають. Чомусь картини рішили впасти. Я їх не чіпала, вони чомусь рішили всі впасти на мене. Так, що ще? Така, можливо, пішла б, да, у вітальню, можливо, навіть на кухню. Дуже спокійна, така в стилі м- ретро. Типу як чорно-біла, але ви зрозуміли, да? Сепія, здається, цей ефект є а, у фото. тисяча триста сорок дев'ять коштує така картина. Репродукція шістдесят на вісімдесят. От мені подобається цей велосипед. Чому я ношуся з цією, не знаю. До речі, ціна її тисяча вісімдесят три. І вона підійде, мабуть, що у... Бо тут тканина. Тут така, як ніби, знаєте, от гобелен. Ця в спальню підійде. Тюльпани дуже красиві, дивіться. Вони також підуть в спальню кімнату. І навіть є ось така <laughs> картина із найвідомішими, найкрутими, да, художниками а, планети Земля, нашої з вами. Це Сальвадор Далі, це, здається, Ван Гог. Да, і не пам'ятаю, іспанка. Блін, як її? Коштує така картина шістсот п'ятдесят одну гривню, сімдесят п'ять розмір на, на сто. Прикол. Так, це обличчя горили. Хто спокійно люб-, спокійно відноситься до фільмів жахів, можете собі таку картину придбати. Є Тарас Шевченко навіть. Ну, і є ось така абстракція, ви бачите. Це також величезні картини, три п'ятсот п'ятдесят, маки вгорі за чотири чотириста десять. Вибір величезний. Оця дуже красива, вона така сіра із сріблястими, сріблястими, господи, мазками, чи як це сказати правильно. Такі скрині дуже класно впишуться в інтер'єр в стилі лофт. Це величезна скриня пуф, велика, сто двадцять два на сорок чотири і п'ять та на сорок шість. Тобто вона ось так, вона йде метр двадцять два сантиметри. Коштує така скриня зі знижкою три п'ятсот. Коштувала всі п'ять. Є два відділи. В одному відділі ви зберігаєте, наприклад, що там, сумки, а в цьому відділі ви зберігаєте, ну, навіть не знаю, що, що хочете. Ну ні, це, це ні, це жах просто. Подивіться, що це таке, що це. Воно роз, розпадається на ходу і коштує п'ять тисяч. три двісті дев'ятнадцять, це дещо менше. Тут сімдесят один в неї сантиметр. Ну, така маленький такий, да, сундучок. Дуже подобається мені. Це йдуть вже обтягнуті такою тканиною велюру типу. тисяча двісті двадцять чотири. Скриня пуф, велюр світло-сірий. Так, скриня пуф для зберігання сіра. Також малесенька, така акуратна. тисяча п'ятсот тридцять. Красивий сірий колір. Є отакі скрині відра чотириста тридцять три. Знову ж таки, не розумію їхню функцію, друзі. Треба подивитись в інтернеті, куди їх ставлять і для чого вони, власне, використовуються. Пальми, штучні квіти, така найвища пальма коштує шість сто сорок дев'ять. шість тисяч сто сорок дев'ять.